Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні у нас на відеоогляді розетковий блок від торгівельної марки GTV, серія Soft. Ось його артикул. В кінці 53 це буде означати, що він буде мати колір алюмінія. Давайте розпакуємо, подивимось комплект поставки даного розеткового блоку. Є у нас ось інструкція з використання. Ось у нас вся інструкція є з використання. Ось так ось виглядає наш розетковий блок. Також є в комплекті метізи, тобто це є шурупи та стяжки. Ось такий ось чудовий, лаконічний, в кольорі алюмінія розетковий блок. Він дуже зручний і має дуже м'який підйом. Тобто ми нажимаємо на цю клавішу, да, і наш розетковий блок відчиняється. Як ми бачимо, даний розетковий блок оснащений трьома євророзетками. Кожна розетка має потужність до 16 ампер навантаження, тобто до 3,5 кВт. Всі розетки оснащені заземленням. Також він дуже легко зачиняється і відчиняється. Виконана верхня частина з металу. Давайте зараз замірюємо його розміри монтажні. Да? Ширина монтажного отвіру повинна бути не менше 22,5, ну, точніше, якщо заміряти, це 22,5 см, тобто 225 мм. Ширина монтажного отвору це у нас 10,8, 10,9 мм, тобто 109 мм. Також є додаткові отвори, котрі ми можемо видавити для того, щоб підвести якийсь небудь кабель.
Зараз ми його розберемо і подивимось, як він влаштований. Подивимось, як розбирається даний розетковий блок. Відчиняємо його. Тут є по боках два гвинти. Нам їх треба викрутити. І ми можемо вийняти основну частину нашого розеткового блоку. Ось так це все виглядає знутри. Також ми можемо від'єднати кабель. До речі, він довжиною 1,5 метри погонних. І якщо у нас випущений кабель зі стіни, ми можемо напряму під'єднати до клемної колодки. Ось наші механізми відчиняння. Як я і казав, все виконано дуже якісно. Тобто ми беремо наш розетковий основу цю пластикову, фіксуємо у столешню. Ось у нас є монтажні отвори під шурупи. Да, вони є розташовані по боках. Далі ми просто вкладаємо наш розетковий блок. Да, і так само закручуємо винти і закриваємо, фіксуємо наш розетковий блок у столешні. Як я і казав, все виконано дуже якісно. І, в принципі, наш монтаж може бути закінчений. Замовити даний розетковий блок можна буде у нас на сайті. Ще раз нагадую, 53 цифра у кінці говорить о том, що це буде колір алюміній зверху.